Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду варити курячий бульйон з домашньою лапшою. І покажу і розкажу вам, як я це буду робити. Спочатку я буду відварювати м'ясо. Покажу вам, це у мене декілька кусочків домашньої курочки. Я взяла, помила, зараз залю водою. З часу закипання, як закипить м'ясо, 2-3 хвилинки поварю, потім воду злию, м'ясо гарненько перемию, каструльку теж помию, все гарненько, налью чистої води у каструльку. І тоді, коли вже вода, оця друга чиста, закипить, я оце промите м'ясо закину знову у воду і буду вже відварювати у цій другій воді до готовності м'ясо. Ну, я покажу і скажу вам, що мені для цього потрібно. Ну, як бачите, я вже показувала м'яско куряче, цибуля, морква кусочок взяла невеличкий, один лавровий листок і сіль. Ну, оце, що мені на перший раз потрібно. А як буду робити лапшу, я вам все покажу, що мені потрібно і як я це буду робити. Зараз заливаю воду, йду ставити, варити, відварювати м'яско. Покажу вам, що м'яско вже у чистій воді, в другій воді закипіло. І я тепер трошечки посолю, так десь дам пів столової ложки солі. І поставлю сюди, додам моркву цю. Отак порізала четверо. Все. А от цибулю і лавровий листочок я буду додавати вже майже коли м'ясо буде готове. Накриваю і хай на малесенькому огні кипить. Буду замішувати тісто на домашню лапшу. І покажу вам, що мені потрібно. Борошно я взяла 200 грам, поки що 200 грам, а там далі побачу, тому що це все залежить від яєць, від борошна. Два яйця такі величенькі були, сіль, олія. От і все, що мені потрібно для тіста. Солі візьму, ну, десь так, трошки менше, як пів чайної ложечки, це столова ложка в мене. І гарненько так зараз переб'ю їх вилочкою. Ну, отак, яйця розійшлися. Тепер візьму олію, додам сюди отак, столову ложку олії. Теж трошки перемішаю. І тепер буду замішувати тісто.
Тісто на лапшу я роблю завжди таке тугесеньке. Я почала вимішувати рукою і відчуваю, що ще трошки треба борошна. От я взяла і ще десь грам 50 додам борошна. І отак гарненько буду вимішувати. Покажу вам, яке воно вийшло, таке тугеньке-тугеньке. Бачите? А тепер поставлю у мішечок і хай трошки постоїть, хоча б хвилин 10. Я його ще через хвилин 10 ще раз перемішу. Тісто трошки відстоялося. Я перемісила його ще два рази. І тепер поділю на дві половинки, отак, щоб легше було розтачувати. Так, і це теж так зроблю. Ставлю у мішечок, трошки борошном підсиплю. Таке тісто борошном багато не треба підсипати, воно гарненько і так розтачується. Але якщо буде прилипати до коврика, то можна підсипати потрошечки борошном. Я тільки на початку трошки підсипала і отак розтачую. Має бути тоненьке-тоненьке. Ну, таке тістечко, бачите, получилося. А тепер візьму дощечку, я буду його нарізати і буду нарізати отакі полосочки. Це вже за своїм бажанням. Отак. І буду зараз нарізати. Можна ще отак розрізати і поставити. Але добре його поставити, щоб трошечки оцей розтачене тісто підсохло. Я просто зразу собі і склала його нарізати. Нічого, я зараз полосочки так розкладу. Розкладу, хай трошки підсохнуть, тому що коли буду нарізати, вони будуть злипатися. А борошном я його вже більше не буду підсипати. Ну, так полосочками хай трошки підсохне. Ну, тоді гарно нарізається і не злипається. Ну, так зробила, вже поспішила. І поки що буде підсихати, я слідуючу половинку розтачаю.
От і слідуючу половинку розтачала. І скажу вам, що борошном не треба багато підсипати, тільки на разу, тому що я буду його зараз варити прямо в бульйоні. І щоб не було багато борошна на цьому тістові, щоб бульйон не був такий мутний зробився. Отак просто залишу, хай підсихає. От. Так треба було і першу, коли я розтачала, залишити половинку. Ну, я вже порізала, поспішила, хай підсихає отак полосочками. А я поки йду вже до бульйону, м'яско, я бачила, перше відварилося. Я, як і казала, 10 хвилин до готовності я додала сюди цибулю і лавровий листочок. І я казала, що я пробувала, м'ясо вже відварилося. І оце все зараз бульйону буду витягувати на тарілочку. Так, буду ставити. Можна і моркву поки що витягнути, і цибулю. Бачите, цибуля не розварилася, вона тільки в кінці дала свій запах бульйону. Тісто трошки обсохло і буду нарізати. Зараз так буду складати його. Ось таке тістечко зараз буде получатися в мене. Обов'язково треба ставити, щоб підсихали ці розтачені такі коржі, тому що буде злипатися, коли будете нарізати. Бачите, в мене добре воно в полосочках ще не просохло, і таке воно ще не розсипається. Все. Воно в бульйоні розділиться, але все одно краще, щоб підсохло. За той час, коли м'яско вариться, є коли зробити отаке тістечко, щоб воно підсохло вам гарно. Покажу вам, я порізала отаку, як ми колись продавалася така, називалася лапша такі. Отакими я нарізала той першу кружечок, а цей другий кружечок я чуть-чуть отак присипала борошном, тому що я побачила, що мені трошки забагато для цього супу. І буду зараз завертати отак у рулетик такий і буду нарізати вже. Так, щоб було і швидше. Отак.
Тепер буду нарізати. Тісто я порізала і скажу вам, що оце зараз додам до бульйона, а оце поставлю заморозити прямо отак на дощечки. Можна поставити, щоб воно десь підсохло, теж дуже добре. Бульйон закипів і буду сюди додавати тісто. Так. Перемішаю зразу гарненько його. І зразу за тістом я буду додавати сюди зелень петрушки. Отак, тісто піднялося вже гарненько. Скажу вам, що ще додала і того тіста трошки сюди, що мала заморожувати. Побачила, що бульйон трошки рідковатий виходить, що трошки більше треба було тіста додати. От, і тепер вже додаю сюди і м'яско. Я його поділила, відділила від кісточки. І отак закипить, і десь хвилиночку-дві покипить. Все, більше не треба буде. Бульйон відстоявся хвилин 10. І тепер покажу вам, який получився. Отакий наваристий. Я моркву ту, що витягнула, порізала її отак і сюди назад закинула. Гарячі трошки. Покажу вам отакий бульйончик. Сьогодні я з вами зготувала. Після свят це така смакота. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я готувала такий бульйончик, приготуйте і ви. Це є смачно і корисно. А якщо немає домашньої курочки, можна і з покупної зварити, але обов'язково першу воду зіляти, промити і тоді відварювати вже в чистій воді. Тоді все відійде з неї і буде теж смачно. І дуже гарно вам буду дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую вам за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дуже гарно дякую вам, як завжди, за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб всі були здорові, мирного неба нам поскоріше, Божої витримки. І тоді до зустрічі!